So, fath, through, throw,
Trough.
Trough, through. All looks the same. Trough.
Знаю, ці слова – це не тільки твоє, це біль всіх моїх студентів. Тому давай я тобі допоможу розібратись з ними, що вони означають і як їх вимовляти. Tough. Tough. Це значить жорсткий, міцний, можна сказати про людину або предмет. He's a tough man. Trough. Trough. Корито. Though. Though. Хоча, втім, американці люблять це слово. Through. Through. Крізь, через. I went through the tunnel. Далі все просто. Thought. Thought. Думка. Або думати в минулому. I thought you were busy. Thorough. Thorough. Ретельний. Прискіпливий, такий до деталей. І останнє throughout. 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 Протягом, по всьому. The event lasted throughout the day. Я сподіваюся, я допомогла тобі. Обов'язково збережи це відео та поділись з друзями.